Закрий очі або просто м'яко сфокусуй погляд на чомусь нерухомому. Зроби глибокий вдих через ніс і повільний видих ротом. Повтори це ще раз. Відчуй, як повітря входить у тебе і виходить, немов хвиля, яка повільно омиває берег. Тепер зверни увагу на своє тіло. Відчуй, як твої ноги торкаються підлоги. Уяви, що від них до землі тягнуться міцні корені, які тримають тебе впевнено й стабільно. Земля під тобою надійна, вона тебе підтримує. Скажи собі: я тут, зараз, в цей момент. Всі думки, які зараз накручуються, це просто думки. Вони нереальні. Реальне тільки моє тіло, яке прямо зараз у безпеці. Зараз ми будемо дихати квадратом. Чотири секунди ти будеш вдихати, чотири секунди будеш тримати подих і на чотири секунди видихати. Поїхали. Зроби глибокий вдих через ніс. Затримуй подих. Видихай. Вдихай. Тримай подих. Видихай. Вдихай. Затримуй подих. Видихай повільно. Відчуй, як з кожним видихом твоє тіло розслабляється, а страх стає меншим. Зараз дихай спокійно, розслаблено. Тепер відкрий очі і повільно озирнись довкола. Назви подумки п'ять речей, які ти бачиш. Чотири речі, які ти можеш торкнутися. Три звуки, які ти чуєш.
Два запахи, які ти відчуваєш. Один смак у роті. Скажи собі, зі мною все гаразд. Моє тіло справляється. Я в безпеці. Ця хвиля тривоги проходить, і я дозволяю їй розчинитися. Я вдихаю спокій і видихаю страх. Коли відчуєш, що напруга спадає, зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. М'яко повертайся до цієї реальності. Ти впоралась. Ти сильна.